Вітаю! В мене на розкладі для водоліїв. Як ваші справи? Будемо дивитися на водоліїв на дві тисячі двадцять п'ятий рік. дві тисячі двадцять п'ятий рік. Розклад на водоліїв. Що очікує водоліїв на дві тисячі двадцять п'ятий рік? Карта один. Карта два. Карта... Господи. Башню я не люблю. Так що, вибачайте за мої емоції, але водолійки. Страшний суд і башня. Е, зразу мене навіє на те, що ще між ними туз жезлів. Е, навіє пару фраз. Перше, перестаньте себе їбати. Е, ми говоримо про психологічний стан, е, моральний за щось. І друге, перестаньте їбати з ким попало. Е, і закінчується оцю всяку хуйню. Тому, що я можу сказати тут, це те, що закінчуйте всяку хуйню цього року, яку ви робите, і беріться за голову. Якщо це, наприклад, про стосунки, і кохання і так далі, це говорить за, за те, що от ви можете там, наприклад, якщо ви в парі, їбати мозги свої, своєму партнеру з партнерші, і ці карти, говорять, закінчуються, бо ваші стосунки підуть, м- розваляться. Якщо ви не в стосунках, то говорить за те, що пора вже шукати щось серйозне, бо те, що ви притягуєте, це все прям red flag, ужас, і хватить здіватися над собою. Ти достойний, достойний кращого. Якщо це по роботі, це саме. Перестань соглашатися на аби що, з ким, з ким-небудь, бо це все погані знаки. Тому все це говорить за те, що перестаньте робити те, що ви робите, а візьміться за голову і візьміться за щось серйозне. Хоч з вашої сторони може навіть казати, що типа, ні-ні, якийсь бред, що ти говориш? Хоч у нас тут є карта захисту, говорить за те, що що вам не, не скажи, ви будете захищатися. Адвоката сюди. Тому ця енергія на цей рік говорить за те, що сконцентруйте свою енергію, перестаньте робити якусь хуйню, бо тільки ви собі шкодите, нікому іншому.
Це може, до речі, говорити і по здоров'ю ці карти. Візьміться за здоров'я, бо там, типу, башня і туз жезлів — це завжди так само індикатор здоров'я. В чоловіків це може бути індикатор здоров'я чоловічого, що там органи якісь погано функціонують, і вони завжди можуть давати на, на твою сексуальну енергію. Йдемо далі. Стосунки і кохання у водоліїв на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Стосунки і кохання для водоліїв на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Жриця. Прив'язаність. Ой, дві карти. Ой, чекайте, чекайте когось. Не можете дочекатися. Якщо ви сама самотня, сам, самотній, то тут сказано, що пропрацюйте свої страхи, свої якісь блоки, бо перекидайте дуже багато відповідальності на Всесвіт, а ви будете притягувати тільки те, чим ви вібруєте. А ви прямо в очікуванні завжди когось кращого, іншого і так далі. А його не буде. Буде все те, що у вас є всередині. Це говорить за те, що от, паж жезлів буде вам приходити. Типу, це такі короткосрочні стосунки, ні про що, але до яких ви сильно прив'язуєтеся, а потім шукаєте когось іншого і так далі. Якщо ви в стосунках давно, то тут говориться за те, що не варто очікувати чогось а, кращого, а вже покращувати ситуацію в даний момент, в дану секунду. Наприклад, якщо у вас проблеми в стосунках, це говорить за те, що вам потрібно їх вирішувати, а не очікувати, що само розсосеться і все буде заєбісь. Ні, не буде. Тому що ви в стані очікування якогось, яке може не прийти. Тому, що можу сказати вам, на стосунки кохання цього року треба працювати з тим, що є. От, от фраза, яка в мене виходить, це на стосунки кохання в цьому році треба працювати, що є. Типу, з вашою самооцінкою, з вашими стосунками, які вже є. Тому що це база і іншого не буде. Нема тут індикатора на нові стосунки і так далі.
Дуже дехто з вас може жити в тайні. Це говорить за те, що можуть там відчувати кохання до одної людини, бути з іншою і так далі. І, або очікувати одну людину, бути з іншою. І це от самообман, який ви можете робити. Саме самообман — це коли ти очікуєш щось хороше. От я очікую там, що до мене прийде принцеса, принц, і все буде добре, у нас все буде добре. Очікування так само може бути про те, що ви очікуєте, от він зміниться і в нас все буде заєбісь. Він кине пити, і в нас все буде заєбісь. Ні, не буде. Ви будете тільки жити в очікуваннях. А працювати треба з своєю самооцінкою, своєю впевненістю, зі своїм здоров'ям, от з тим, що у вас є. От в даний момент з тим, що є. З вашим тілом, що є вже, з вашою психікою, що є вже. Тут я би сказав по цих картах рекомендацію знайти собі психолога, щоб вам допоміг покращитися, зростися і вийти на кращий рівень. Стосунки і кохання ми продивилися, тепер будемо дивитися роботу і фінанси. Водолій, робота і фінанси на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Водолій, робота і фінанси на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Карта один, карта два, карта три і карта чотири. Що тут можу сказати, що ну, рік пройде дуже так нейтрально, спокійно, бо у нас є, от, по роботі у нас є робоча карта. Ця карта означає «я працюю». Тому, сказати, якихось там кардинальних змін я не бачу. Тому тут просто ви йдете своєю дорогою по маленьких кроках, поступово і так далі. Збільшення зарплати так само я не бачу. Тут все нейтрально. Емоційно можете ставитись до якихось питань в роботі, але це так само не, нічого кардинального немає. Тому тут на рахунок фінансів і роботи у вас пройде все нейтрально. Якщо будуть зміни, то вони настільки маленькі будуть, що вони не замітяться цього року. Що сказати по рекомендаціях? Йдіть маленькими кроками до своєї мети. Тому що по цих картах я не бачу у водоліїв бажання щось кардинально міняти. І рекомендація на двадцять п'ятий рік для водоліїв. Рекомендація на дві тисячі двадцять п'ятий рік для водоліїв.
Що скажу по цій картах для рекомендацій? Для водоліїв цей рік маєте на стабільність. Постарайтеся дотримуватися стабільності, стабільних стосунків, стабільної роботи, стабільної нервової системи, стабільного здоров'я. Не робіть цього року ніяких стрибків, емоційних речей і так далі. Замість того, щоб тратити, накопичуйте цього року. Тому це так у вас має бути рік про такі енергозберігання, я би назвав, тому що тут все йде за спокій. Якщо ви, типу, будете робити ці рекомендації, це буде дуже чудово, тому що всі карти бачив нейтральні. Перший розклад був дуже емоційний, але це застерігання на майбутнє. Тому що все, водолійчики, ви були крайні цього разу. Бажаємо всього найкращого, щоб двадцять п'ятий рік пройшов успішно і ви йшли своїми маленькими кроками, як ви можете. Бажаю всього найкращого і до зустрічі!